Ви чуєте? Ви чуєте? Ми просто не залізні, бо в нас є почуття, хоч всі ми різні, але єднає нас любов і вірність, і це дає нам свободу і гідність. Ми віримо у силу Бога і людей, котрі душі не зрадять для ідей, котрі велике й добре серце мають, про люд щасливий добре дбають. Нам не потрібно лицемірить, Бог знає все, і в нас Він вірить. Він знає, що для нас можливо, підтримує всіх нас, і це важливо. Чужого нам зовсім не треба, бо всі закони маємо від неба. Нам треба лиш свобода й воля, і добра для людей всіх доля.